Вітаю вас на моєму каналі Політеска. Сьогодні ми знову в нашій, не побоюся сказати, творчій студії. Чому нашій? Бо ця кімната зроблена була для моєї сестри Світлани, картини якої ви бачили на стіні. Але це вже інша історія. Це моя недороблена робота. А сьогодні у нас приємне заняття. Маємо одне модне словосполучення – організація простору. І я туди ж. Коли почала ходити в школу кравецької майстерності та дизайну Tailors School на курс «Люневільська вишивка», побачила цікаві дерев'яні девайси. Засновник школи пані Ірина співпрацює з майстром, який робить пристосування для заняття творчістю, і я вирішила впорядкувати швейні нитки. Котушки розкидані в різних ящиках, і не видно було, що їх так багато. Цей стратегічний запас назбирався, коли ми з сестрою ходили на курси печворку в Центр української культури та мистецтв в Києві. Курс вела Людмила Андрієва. Допомагає мені кіт Серега, тобто Сержик. Йому, як і мені, дуже подобалося розбирати нитки. А ще хотілося б розкласти їх по гамі кольорів. Але тоді у мене цей пристрій мав би бути до стелі. Але я думаю, що щось вигадаю та систематизую свій кольоровий запас, і в подальшому мені це допоможе швидше підбирати нитки до моїх швейних проєктів. А я впевнена, вони будуть. Я маю вам що показати.